Ми називаємо це універсальний, універсальна сіялка. Ми можемо її сіяти все, і навіть е, по с- е, спашці, але ми і сіємо, і ми називаємо це no-till, тому що ми використовуємо сошник лише на 5,
No, do 3 až 5 cm.
3-5 сантиметрів.
Угу.
Тому що цей сошник нам відкине е, органічні позостатки, і ми тоді до цієї лінії посіємо, що
Jo, a ono nám vlastně to bláto nám odhrne rostlinné zbytky a za tím blátem nám zůstane vyčištěná drážka a tam sejeme.
А що роблять е, ці диски?
потребуємо.
Práci.
Через те, що це універсальна сівалка, вони там знаходяться, але ми їх не використовуємо, вони
Eh, Oni jsou, no, ty tam jsou, protože to je univerzální mašina, takže oni tam nejsou,
А, а.
підняті, вони лише на поверху землі проходять, нічого не
oni jenom se dotýkají země.
Закривають А, не, не обробляють ґрунт, да?
роблять. Так же не спрацювало це з тим.
Nemá, eh, tady ten, eh,
Ця сівалка вміє насправді на 30 сантиметрів, якщо потрібно, війти до землі і прямо накиприти землю. Але вони це вже не використовують, їм вистачить е, ці 3-5 сантиметрів.
А чому вони вирішили, що можна мілкіше їй працювати, а не на 30?
to není potřeba.